Любі хлопчики та дівчатка. Я ваш вихователь Віолетта Валерівна. Запрошую вас на заняття з ліплення.
Доброго дня, мої любі діти! Є у лісі ведмедик, дуже ласий до меду, до солодких ожинок, до суничок, до малинок. Дітки, як ви вже здогадалися, ми будемо ліпити ведмедика у техніці пластилінографії. Це аплікація із пластиліну і паперу.
Дітки, для роботи нам знадобиться дощечка, стека, отакий аркуш паперу. Можна брати жовтого кольору, я взяла помаранчевого, і пластилін чорного, білого та коричневого кольорів. Дітки, ми взяли шматочок пластиліну, відрізали стекою. Погляньте, це в нас буде голова нашого ведмедика. Голова якої форми? Круглої. Погляньте, можна на дощечки зробити таку кульку. Можна в долоньках. Ось так. І ми беремо, дітки, на наш листочок аркуша і ось так сплюснуємо. Ось. Не сильно, дітки. Бачите? От. Це голова ведмедика. А отакі маленькі, погляньте, вушка будуть. Ми також їх от скрутили, скачали отак кружечки, трішки витягнули ось так. І другий. Видужні два ушка. І також кладемо і придавлюємо. І тут, дітки. От. Бачите? Тепер, дітки, треба оченята зробити нашому ведмедику. Беремо білі, ось такі малесенькі, зробимо кружечки, от кулечки маленькі на два ока. І ставимо сюди і сюди. От. І серединки чорненькі зробимо, щоб було видно, що це око. От уже схоже на ведмедика. Носик зробимо також малесенький. От носик.
А ротик, дітки, можна домалювати стекою. Погляньте. Ось так. Ось. Бачите, який гарненький. Можна. Дітки, беремо шматочок пластиліну для тулуба. Розм'якчили його. І погляньте, ми трішки розкатали ось так, щоб він був кругленький, а потім видовжуємо ось так. Ось. Погляньте, дітки. І беремо, ось так розплющуємо. Ось так, дітки. Бачите, не сильно, дітки, от щоб було видно. От. І чого не вистачає нашому ведмедикові? Лапок. Погляньте, 4 лапки ми також будемо робити. Трішки видовжені, ось так. От, і всі так. Розкатали, дітки, от, і одну лапку наклеїли, другу, ось так, дітки, прижимаємо, придавлюємо. І ось лапки. Ось так. Ось який гарний ведмедик у мене вийшов. Можна прикрасити отак шерстку. От. Бачите? Ось такий ведмедик. А який буде у вас? Чекаю на ваші роботи.